Твою мать, блядь.
Де вона зараз завилазить?
Перелітає, падла.
Ти їй голову будеш рубати. Все. МТЗ на старті. Всім привіт, добрий день. Дивіться, поламав батькові опять трактор. Хто знає, що це таке, напишіть коментарі. Коротше, тільки взявся, воно бих і випало. Хотів заборонувати тут огородик невеликий. А воно ніфіга. Б'є груду, вон, бачите. Не буду я його трогати, хай воно так і стоїть. Нема смисла, круг зробив. Бачите. А воно таке, як морозцем узялося, ось. Видно. Хай лучше стоїть. Бо буде отаке, отакі кусмяки, вон, бачите. Не хочу я його трогати. Їдемо додому. Так що не вийшло. Ну то таке, може дощик колись пройде, а потім. Або як тепло буде, як тепло, потепліше. Так що, наверно, сьогодні морозець такий добрячий був, бо цей дуже холодно. І трактор еле завівся. Всіх вітаю з праздником. День 8 березня. Всім бажаю здоров'я, здоров'я міцного. І щоб жінки слухались. А я поїхав додому. Так що така картина. Фух. На сьогодні все. Їдемо віддихати або спати.
Добре.
Беріть гарячі пирожки.
Привет, с праздником.
Спасибо. Так же і вас хотіла казати.
Що, гарячий?
Беріть.
На куди це напекла?
Конечно. Просто, а що? Праздник собі зробила.
Та це десь вже дряпа дадуть, да?
Думаю, і вам те саме привезу. І до Люби зараз сходимо, а як же?
Да, я попробую хоч. Який?
Донати, я буду їхати. Все. Вам і кульочок.
Вкусно, спасибо. Здоров'я вам.
Ага. Так же і вам здоров'ячка. Ну все, якраз підснідаєте чи підобідаєте.
Угу. Нам якраз не хватало.
Побіг.
А ну туди назад його так. А?
Чи лучше, чи
Чуть-чуть, да. Казав, не глуши, провірить зарядку.
Ай, блядь, та я забув.
Короче, я переключив я. Ось о подача. Ось о сброс. Ну, теж гріється масло. Так що. Ну і робить тепер ця навіска. Там, мабуть, щось більше всього, що з краном було, щось кран якийсь там, дефект якийсь у кранові. Тепер і навіска піднімається. Ну все одно трошки є у нього нагрузка. Йде. Ну, наче не така. Ну так. Чуть-чуть лучше, чим було. Я з батько контролькою, бо щось зарядку не дає. Так що всім дякую, хто підказав. Величезне дякую і всім лайки. Підписуйтесь на канал.